От я не можу цього зрозуміти. Чому е, людям не цікаво, звідкиля ми, віруючі, знаємо, що Бог є? Чому люди не цікавляться у нас, віруючих, звідкиля ми знаємо, що є безсмертна душа, що після смерті якесь продовження? Чому не цікавляться цим? Чому от просто махають рукою і кажуть, та Бога немає, та оце живеш, живеш, помер, і на цьому все закінчилось. А що, якщо ні? А що, якщо не закінчується наше життя смертю? Якщо от далі є якесь продовження? А що, якщо Бог існує? Згадаймо парі Паскаля. Якщо Бога немає, я в нього вірю, то я нічого не втрачаю. А якщо Бог є, а я в нього не вірю, то я втрачаю все. Адже, ну дійсно, це ж саме центральне, тому що от, ну, можна прожити своє життя, а потім стати перед судом Божим і окажеться, що ти своє життя прожив даремно, витратив час свого життя впусту. Чому не цікавитись? Чому не цікавитись? От я священик, я ж для цього поставлений, щоб розповідати, пояснювати. Чому в мене не питають? Батюшка, розкажіть, пожалуйста, звідкиля ви знаєте, що Бог існує? Там розкажіть, будь ласка, чи от є що після смерті, звідкиля ви це знаєте? От мене про це ніхто не питає. А якщо хтось там і запитає, то й не вислуховує. От знаєте, що парадоксально, що спитать спитають, але відповідь не дослухають. Я, ну, розумію, що я трошки косноязичний і трішечки іноді розпливаюся в своїх поясненнях. Ну, я можу пояснити, в мене є слова. От, будь ласочка, питайте. Це ж, ну, це ж саме центральне, найголовніше. Від цього ж залежить вічність. Ми всі помремо рано чи пізно. Ми закінчимо наш земний шлях. А далі ж може виявитись так, що ти тут прожив своє життя, і ти взагалом не зрозумів, навіщо ти тут був. Да. Питайте, я готов допомагати. Хай ви, може, зі мною будете не, не погоджуватися, я завжди радий подискутувати, мені завжди радісно поговорити, да, от, вислухати іншу якусь позицію. Чому не цікавитись? Ось я відкритий для вас. Будь ласка, питайте, я готовий. Можете і в особистих повідомленнях мені писати, при, при особистій зустрічі можете мене запитати. Я готовий з вами говорити про це. Це найголовніше. Да, можете зі мною не погоджуватись, можете залишатися при своїй думці, <clears throat> але ну, вислухайте хоча б, яка позиція віруючих, на що віруючі е, опираються в своїх поглядах. Будь ласка, ось я є, давайте спілкуватися. Це важливо, це дуже важливо. Не ігноруйте це, не ігноруйте це. Знаєте, чого я ще не розумію? Я не розумію, як можна вірити в Бога по-своєму.
Вірити по-своєму – це завжди створювати на Бога карикатуру, це Бога підлаштовувати під себе. Ну, якщо ми християни, то нам треба вірити по-євангельськи, так як нам е, відкрито це в Священному Писанні, в Біблії. Тому що Новий Заповіт – це Слово Боже, через яке Бог себе нам відкриває, для того, щоб ми на Бога не створювали карикатуру. І заповіді, які Він нам дає, вони обов'язкові для виконання абсолютно для кожної людини. А коли там починають оце, оце я буду виконувати, оце я не буду виконувати, от я то в Бога вірю, я то християнин, а ви там от до церкви ходити не буду, каятися в гріхах не буду, до, до причастя взагалі це не цікаво. Ну, як так? Ну, неможливо на двох стульях сидіти. Тобто, якщо ти християнин, якщо ти віруючий, давай до кінця. Тобто, от намагайся, тобто, зрозуміло, що ми не, не в змозі виконати абсолютно всі Божі заповіді, але намагатись ми повинні хоча б якось щось робити, а не от щось, щось ми з чимось згодні, а з чимось ми не згодні. Це е, неправильно. Тобто, у нас є откровення від Бога, яке е, сказано людською мовою, зрозуміло, чітко і ясно. Нам даний дороговказ. І окрім цього, Господь нам відкриває двері спасіння. Тобто Бог викупив наші гріхи на хресті. Він пострадав за нас, Він помер за нас, Він дарує нам життя вічне. Нам це треба тільки взяти, восприйняти і возрадуватися цьому на віки вічні. А коли ми носом крутимо, оце я, з цим я згоджуюсь, то, що в Священному Писанні сказано, з тим я не згоджуюсь, от ми віруючі, Бог у нас в душі, тоді що виходить, надо Священне Писання під кожного окремо писати, чи що, от як би, я цього не розумію. От є істина, давайте її триматися. Якщо ця істина встає в протиріччя з якимись нашими звичками чи якимись нашими поглядами, ну, треба якось вступати в диспут і намагатися якось, ну, все-таки налажувати свої погляди і своє життя при, через призму того, що сказано в Священному Писанні, бо це є Боже откровення. Тому якщо віруючі, давайте все-таки будемо віруючими до кінця. І будемо вірити не по-своєму, а по тому, як нам Бог себе відкриває через Святу Церкву Христову, через Священне Писання. Все не просто так, бо можемо дуже, дуже сильно потім плакати і ридати на суді Божому, що за того, що ми пропустили в своєму житті щось дуже важливе. Кажуть, Московська церква, промосковська церква, промосковський священик. Слухайте, шановні, я тут живу п'ятнадцять років. І Чому із цих людей ніхто не може в мене напряму спитати, да, от яка та церква, да, от якої я є священник, в якій, до речі, хрестили всіх людей. Тому що всі люди, які є навколо нас, їх хрестили в одній церкві. В тій церкві, да, в якій от я є священник. Бо була одна церква, потім вже почали ділити, розділяти. І от зараз ті ж люди кажуть, от про московський священик, про московська церква. І ніхто ж прямо в мене не спитає: батюшка, а скажіть, як воно є насправді? І якщо я про московський священик, будь ласка, скажіть, в чому це проявляється? В чому моя промосковськость? От для мене це загадка. А люди ж деякі отак от фанатично, просто фанатично говорять. От, навіщо вони це говорять? Для того, щоб ще більше ненависті посіяти, чи що? Для мене це також є загадка, чи просто так якось звикли слухати те, що говорять з екранів телевізора, чи планшетів, чи телефонів, а от те, що говорять живі люди, які отут поруч живуть, отут рядышком поруч, це не цікаво. Головне, що там говорящі голови говорять там з цих самих соціальних мереж чи з новин. Якось це також мені не зрозуміло, <laughs> як так можна вірити у все підряд, те, що говорять з екранів телевізору, і в той же самий час абсолютно не вірити, не цікавитись тому, що говорить от та людина, яка от живе тут поруч. От я з цими людьми, які от тут є в нашому селі, я з ними живу п'ятнадцять років. Я не приїжджаю там з міста служити, та от Лошкарьовки я от тут п'ятнадцять років живу і служу. Ну, Шевченко і Павлополя мені доводиться їздити, тому що ну, не можу я одночасно жити в трьох місцях. Ще нема в мене такої можливості і властивості. Але ось тут от я з вами п'ятнадцять років живу, і, і хтось там за спиною там говорить, а, про московський піп, про московська церква. Ну, якщо у вас є сумнів чи питання, ось я є, чого у мене нікого ніхто не спитає? Я ж ходжу по дворах, обходжу всі двори, обходжу всі вулиці, сам гукаю людей до діалогу. Чому мовчите, чому не, не розмовляєте? Ну, напевно, тому що все для себе вже рішили. А чи правильно, чи неправильно, чомусь людей не цікавить. А ви знаєте, є заповідь. Не лжесвідч. Клевета – це гріх. Пам'ятаємо це.